Добрий день, мене звати Кузнєцова Валерія, я курсант четвертого курсу Навчально-наукового інституту поліцейської діяльності Національної академії внутрішніх справ. І моя наукова робота на тему «Офіцер служби освітньої безпеки. Основи безпечного навчання». Безпека дітей у закладах освіти – один із пріоритетів не тільки Міністерства освіти і науки України, а й Міністерства внутрішніх справ України. Забезпечення безпеки в освітньому середовищі є одним із ключових завдань для України в умовах сучасних викликів, пов'язаних із військовими діями, гібридними загрозами, деструктивним інформаційним впливом. Навчальні заклади стають не лише простором для отримання знань, але й місцем, яке потребує комплексного захисту від загроз фізичного, психологічного та інформаційного характеру. Саме з метою реалізації таких завдань поліція за спільної ініціативи Кабінету міністрів України, органів місцевого самоврядування та Ем Ве Ес України при підтримці Президента України запропонувала започаткувати пілотний проект «Офіцер служби освітньої безпеки». На завершення варто зазначити, що офіцер служби освітньої безпеки – це не охоронець, а фаховий посадовець, який пройшов відповідну підготовку та який разом з адміністрацією навчального закладу відповідатиме за весь комплекс безпекових заходів. Тому я закликаю батьків та учнів з розумінням відноситись до роботи офіцера освітньої безпеки, адже він працює в вашій школі задля безпеки дітей. Висловлюю організаторам щиру вдячність і дякую за надану можливість донести до громадськості роль поліцейського офіцера служби освітньої безпеки у сприянні покращенню сучасного стану системи освіти в умовах воєнного стану. Дякую за увагу.
Алло, тут треба сфотографувати, як виглядає ваша школа.
Гарного і безпечного проведення літніх канікул.